Що таке злорадство? Це коли ти тішишся, коли твоєму ворогу боляче. Я радію злу. Ви оправдовуєте це зло? Ну ясно, але бо вони мені хочуть. Так. З ними Господь розбереться. Но розберись із своїм серцем. Що відбувається в твоєму серці? Якщо наше серце є не в правильній позиції, ми не будемо знати, що таке мир, що таке радість і що таке благодать. Чоловік буде бачити ворога в своїй жінці, жінка буде бачити ворога в своєму чоловіку. Одному сусіду я буду завидувати, що він краще живе, а другого я буду осуджувати, що він гірше живе. Відтоді, хто найкращий? Я. Бережімось, дорогі, осуду, бережімось зависті. Я є хтось лише тому, що він, тобто Ісус, зробив мене кимось. Пастка самоправедності сильніша, ніж пастка бунту. Бо людина, яка бунтує, рано чи пізно прийде до пізнання Бога. А людина, яка вважає, що вона краще від інших, може з цього ніколи не вийти.